Всім привіт.
Всіх вітаємо в новому відео. З вами Хмельниччина, Світлана і... Як тебе звати?
Принцеса Аліса.
Принцеса Аліса. Нас дощить, ляє просто по повній програмі, на вулицю неможливо вийти, город аж калабані стоять, тому ми сидимо вдома, граємось, читаємо, вчимося, готуємо. Тому всіх запрошую до нас на домашнє відео. Кому цікава така мотивація до ігор і проводження часу з дітьми, залишайтеся з нами.
Ой.
Покажемо вам, як ми проводимо свій час саме вдома, коли погана погода.
Клас піпис. Так піписитись на нас воно.
Також підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки і підтримуйте українські канали, український контент, бо це для нас дуже важливо. Одне з улюблених занять Аліси – це ліпка з пластиліну, і якщо є він в наявності, то донечка грається ним щоденно. Полюбляє вона саме повітряний пластилін, тому що він є дуже м'ягенький, його не потрібно розминати руками довго, а одразу взяв та ліпиш. Єдиний мінус, що він швидко застигає. З однієї сторони це мінус, враховуючи, що вона може відкрити його, забутися, він застиг і все, це в смітник. А з другої сторони, якщо ліпити дійсно якусь цікаву річ, часто вона готує, ліпимо якісь тортики для іграшок, для ляльок, то цими іграшками можна гратися і надалі. Можна ліпити навіть якісь брелочки на сумочки, іграшки на подарунок. Тобто з нього можна робити саме прикраси, покривати їх лаком, покривати фарбою. Ми минулий рік робили навіть з нього новорічні іграшки. Тобто з цієї сторони, то це великий плюс. Ліпимо ми практично ввечері, коли вже перед сном якась така заспокійлива гра, коли відпочиваєш і думками, відпочивають пальчики. Для діток також це дуже корисно маленьких. Головне дивитися, щоб в ротик вони не взяли. А так, для розминки пальців, для моторики рук пластилін є дуже корисний. Також він корисний і для людей старшого віку, особливо зараз, коли нервова система не в порядку в багатьох людей, То ось тако розминати, трошки відволікатися думками, думати про щось приємне, це є дуже корисно. Я також полюбляю з Аліскою разом зліпити. Донечка ще не є таким аж фахівцем в ліпленні. Вона от може робити тістечко, саме скалкою його розминати. Вона так само і з тістом мені допомагає щось поліпити, скалкою розім'яти, з формочок виліпити от сердечка. Ось це їй підходить. А саме ліпити якісь фігурки, то вона ще не дуже. Їй якось так не хочеться просто. Хоча вже в її вікові, мені здається, дитинка мала би ліпити, щось видумувати, але оскільки я не вчитель, не можу я її заставити, я їй показую, як це робити, кружочки, гусеничку зробити, ну, в неї терпіння просто не вистачає. Вона робить тільки те, що вона хоче, хоче зробити саме це і саме це робить. Те, що її мама говорить, їй не підходить. Тому часто ліплю я, допомагаю їй. Є в нас і спеціальні такі форми робити тістечко, робити макарони з пластиліном. Це їй подобається також, тому вона більш їй притаманна кулінарія, саме ліпка в кулінарії. А ось такі іграшки, як я роблю, це не для неї. Або просто я поганий вчитель, не знаю. Ну, те, що я не вчитель, це сто відсотків. Можливо, з часом вона буде бачити приклад і також буде ліпити саме якісь фігурки. Тому ось таким другим, другою нашою справою саме в будинку, нашою другою розвагою є ліплення з пластиліну. Це є дуже цікаво. Тому я всім рекомендую не обов'язково купляти саме повітряний пластилін, якщо ви просто хочете побавитись, то можна купити. Я не знаю, які ціни такого звичайного пластиліну, такого то твердого, бо зараз повітряний то подорожчав дуже. Ще до війни ось така упаковка, як в мене була в руках, коштувала сорок гривень, то зараз дев'яносто. Тому ціни кусаються. Але зараз, напевно, все коштує недешево, до чого не підійдеш, чим не зацікавишся, ціни все нас аж збудоражують. Не можемо ніколи ми звикнути до підвищеної ціни. Завжди ціна для нас дорога, завищена і ніколи нас вона не задовільняє. Але також великий плюс саме повітряного пластиліну, що він легко поєднується з іншими кольорами, легко прилипає. Також можна змішувати різні кольори один з одним і робити новий відтінок.
Це також дуже-дуже цікаво. Як коли мама побачила перші наші відео з пластиліном, то казала все, що це ти бавишся, а не Аліса, тобі це набагато цікавіше, ніж Алісі. Можливо, так. Тому пластилін для дорослої людини це також цікаво. Ліпіть разом зі своїми дітками. Це і відволіче від поганих думок, і трохи розслабить, заспокоїть, і наведе, дійсно, якщо це робити ввечері, то на приємний та солодкий сон. Тому я рекомендую таку ось гру одночасно. А одночасно можна зліпити і подарити, чи зробити навіть якісь собі такі сувенірчики для дому, для дитинки на майбутнє. А далі пропоную разом зі мною приготувати куряче філе, яке виходить солодким, соковитим, дуже смачним, а готується воно дуже швидко. Відбиваю трохи філе під харчовою плівкою, щоб воно так не розминалося, бо воно дуже ніжне, а так воно тримається купки. Далі додаю оливкову олію, сіль, перець і роблю невеличкий такий масаж, щоб всі спеції поєдналися. Тим часом в пательні розігріваю вершкове масло. Беремо його трошки багато, а куряче філе обмакуємо в борошні і викладаємо на розігріту пательню. Обсмажуємо по п'ять хвилин з двох сторін до золотистої скоринки. Головне не перетримати, щоб філе не було сухим. Поки м'яско обсмажується, займемося часником. Беремо з три-чотири зубчики часника, можна більше, хто його полюбляє, і мілко нарізаємо. Коли м'ясо обсмажилось, до пательні додаємо ще вершкове масло.
До нього додаємо часник, буквально трошки його обсмажуємо самостійно. Далі додаємо мед, додаємо соєвий соус і яблучний оцет. Кого немає оцету, можете обійтися, а додати більше соусу. Але саме ці інгредієнти додають і цей неперевершений смак. Також можна додати перець, ваші улюблені спеції за вашим смаком. І протягом п'яти хвилин, може менше, доводимо цей соус до густоти і викладаємо в нього куряче філе. На маленькому вогні також протушуємо ще п'ять хвилин з обох сторін, і наша смакота готова. Виходить і смачно, і соковито, і дуже гарно. Хто полюбляє саме таку солодку курочку, спробуйте. Я думаю, ви залишитесь задоволені. Придбали ми з Аліскою нещодавно ось таку красуню, троянду рожеву або червоно-білого кольору. Вона досить така цікава. Це вибір доч, доці. Доця он підливає, бігає все. Так? Доця вибрала таку троянду. Сказала, що це буде моя квіточка, і я за нею буду доглядати. Тому, хто бачив, раніше ми сюди садили форзицію, точніше, не форзицію, а спірею японську біля фіолетової сливки. Тому я цю спірею пересадила ось сюди під хвойні, під сосну і під ялинки. Тут, звичайно, місце таке більше тінь, чим сонечко. Подивимось, чи їй тут буде комфортно, бо вона в мене росте на сонечку, а тут більше тінь. Не знаю, подивимось, як вона буде тут цвісти. А туди на більш сонячне місце посадимо вже троянду. Купляли ми троянду так само в розсаднику, який знаходиться поряд з нами, в Пирогівцях.
Зараз якраз осінь, пора садити, пересаджувати, тому хто бажає. Така троянда коштує сто гривень. Тому хто бажає, займайтесь також, приєднуйтесь до нас і займайтеся своїми квітниками. Хто бажає щось змінити, пересадити, якраз зараз така цікава пора. Донечка також бавиться. Троянду садити я й не даю, бо я вже сама пару разів вже накололася на шипи. Це досить таки небезпечно. Хоча процес досить цікавий. Мені це дуже подобається. Поряд росте самшит вічно-зелений і зелений газон. Тому, я думаю, така рожева з білим троянда, червона, дуже гарно буде виділятись на фоні зеленого газону, вічно-зеленого самшиту. Аліска метелика зловила.
А він це щось е, е, тільки сидить тут і, і даже не хоче.
Покажи, покажи. Рухається, он крилишками рухає. Чому ж ні? На травичку його посади.
І мама.
Донечка спеціаліст по ловлі метеликів. Я їх не вмію ловити, Аліска безперервно їх ловить разом з чоловіком. Ну, прям спеціалісти у нас. Фахівці ловити метеликів. Ось я розказувала вже про деревину, яку ми збирали в лісі, або навіть буває вдома, десь заваляється якесь дерево, і з часом воно стає досить вологе і спокійно ось так відокремлюється. Можна ним як спушувати ґрунт, додати, або зверху можна для декору посипати. Він тоді висихає і дуже гарно виглядає замість кори, яка коштує досить таки трохи дорого. Мені здається, щоб посипати квітники ними. Це, звичайно, виглядає дуже гарно, але потребує багато коштів. Тому я займаюся таким. Це процес, звичайно, не швидкий, але ніяких грошей я на це не використовую, не витрачаю, точніше. Звичайно, деревина, кора ця оброблена йде, коли купляється. Тут це нічим не оброблене, але можна купити так само і препарати від шкідників і обробити як дерево, як рослинку, так і саме, саму цю кору чи дерево, що у вас буде. Квіточки ми зараз обріжемо, щоб троянда гарно вкорінювалася. Земля зараз волога, у нас дощі кожен день. Сьогодні ось вийшло сонечко, бо вчора ляло просто неймовірно. Сьогодні також обіцяють дощ після обіду, тому
Мам, я зловила метелика, як хлопчик.
швиденько саджаємо знов. Іди сюди.
Ти бачиш?
Іди сюди до мене.
От.
Присядь. О, присядь.
Ти бачиш?
О, дивися. Бачиш, який ти фахівець вже, правда? Вмієш ловити?
Ага, як хлопчик.
А чому як хлопчик? Ти як дівчинка вмієш ловити? Ти ніжно взяла, бачиш, і метелик в тебе сидить.
Вона посадити олівці.
Класно? На квіточку? Ну спробуй. Оп, полетів, так? Полетів метелик. <laughs> І захотіла я розмножити ялівець, бо він вже такий досить дорослий, досить гарно в мене розпушився. А є нові місця, де би я його розсадила, посадила. Тому обираю знизу. Ось є дві таких маленькі гілочці, два пагона, які я очищаю від зелені. Не бійтесь цього робити, рослині це не зашкодить. Очищаю повністю до деревини. Також очищаю саму деревину, трошки її знімаю, роблю невеличку ямку. За допомогою проволоки. Можна навіть брати просто якийсь камінчик, цеглу, що у вас є під рукою. Я за допомогою проволоки буду пригинати. Необхідно, щоб ось цей пагон притулявся саме до землі. Один І аналогічно другий. І далі засипаю вже землею, щоб вони знаходились саме там, де ви очистили, цей стовбур був схований в землі. І все, на наступний рік ви будете мати нові молоденькі саджанці. І хочу трошки спілкування з нашими глядачами, підписниками. Доцік, не чіпай камеру. Доця мене, хто там? Хто веде зйомку? Мама режисер, а доця оператор. О, нагадалася. Аліска веде зйомку. Бачу, що багато... Ну, доць, не чіпай. Іди до мене. Бачу, що багато наших підписників підписується саме на відео про наш сімейний бізнес.
Ти я оператор. Я оператор.
Ну, так нехай знімає. Іди сюди до мами. Помічниця. Ай. Є в нас ще одна сторона медалі, саме в риболовній сфері, виробництво риболовних грузил. Тому, друзі, дівчата, жінки, не знаю, чи є в нас чоловіки, в коментарях бувало, що попадало. Кому цікаве саме виробництво від початку до кінця риболовних грузил, дуже різних, як на карпову рибалку, як на карася, як на сома, ну, щука, щука також, джига. Кому таке цікаво, пишіть в коментарях. Якщо будуть бажаючі, то зробимо ще одне відео про наше сімейне виробництво, наш основний дохід. Бо з Ютуба поки що ми нічого не маємо, хоча підписники є, але це одна з умов мати тисячу підписників. Також там ще багато умов, тому Ютуб поки що ми так для себе, для пам'яті про часи, про наше життя. Це чисто поки хобі. Хотілося б, звичайно, із хобі мати прибуток, щоб вкладатися в наш сад, город. Але поки це чисто для нас, для нашої пам'яті. Як ми проводимо час. І часто навіть буває, шукаєш рецепти, які тобі сподобалися, закрутки, і десь щось загубиться, вилетить з голови, а так все є в інтернеті. Ось такі плюси Ютуба.
Тому, кому буде цікаве відео ще одне про наше виробництво, виробництво металів з металу, пишіть в коментарях, будемо щось думати. Ну, а на цьому будемо прощатися. Аліска, кажи пока-пока, бо видно тільки твоїх єдинорогів, твого капелюха тільки видно. Лиця не видно, Аліска щось там колупається, да, камінчика. Кажи всім, підписуйтесь. Кажи.
Дівитата.
Ну, гарно кажи. Підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім пока-пока, всім дякуємо за перегляд і до зустрічі в новому відео. Пока-пока.
Да.
<laughs> Да, пока-пока.